Друзі, вітаю вас! Сьогодні зробимо огляд ремонту трикімнатної квартири в новобудові житловий комплекс Варшавський. А розпочинаємо наш огляд з вхідної групи. Передпокій, де встановили шафи світлого кольору, полиці, шухляди за вашим бажанням, як ви тільки захочете. Зручний пуфичок, ніша, гачки для верхнього одягу. Відкриваємо, а тут у нас електрощиток, автомати та реле напруги. У меблярів можна замовити будь-який колір фурнітури, шафи кольору. А це у нас така простора кухня. І зелений колір кухні. Як вам такий яскравий колір? Дуже красиво та сучасно виглядає в інтер'єрі квартири, коли контрастні кольори – темно-графітовий, темно-синій або темно-зелений. Стільниця така тоненька, варильна поверхня, духова шафа, шухляди, посудомийна машина. Відповідаючи на ваші запитання, я хочу сказати: фурнітуру, фасад кухні, де буде стояти витяжка, варильна поверхня чи мікрохвильова піч, підберемо під будь-який смак. Саме головне, щоб було все функціонально та вам комфортно. Золотий трикутник, холодильник, мийка та варильна поверхня. Зверху у нас треки, точкове освітлення та натяжна стеля. Це сучасне та бюджетне рішення для вашого інтер'єру. Світильники, де буде стояти столик. А на стінах у нас декоративна штукатурка. В ніші зробили таку акцентну стіну, темно-графітовий колір. Білі розетки, якщо напишете, а чому не чорні, за телевізором не буде видно, а тут буде стояти тумба. Як ви знаєте, чорні розетки в два рази дорожче, а ми і на цьому зекономили. Кухню розділили на дві зони – робочу зону та відпочинку. А подивіться, який у нас диван тут красивий стоїть. З вашого дозволу трішки посежу. Ой, який м'який та гарний. А як прийдуть гості, то ж можна розкласти і вперед. Підвіконня у нас пластикове. Звичайне пластикове підвіконня. Можна зробити штучний камінь або вологостійкий МДФ. Все залежить від вашого бюджету. А на стінах у нас декоративна штукатурка. Вихід під кондиціонер. Але як у кожного замовника свій бюджет, Внутрішній блок можна встановити і через рік, і через три. Саме головне, щоб траси прокласти до початку штукатурних робіт. Декоративна штукатурка, LED-підсвітлення, там приховані карнизи. Все врахували, як замовник побажав. А на підлозі в нас, ви запитаєте? Ні, не паркетна дошка, то дорого. А дешево ми не хотіли купувати, бо вона витирається та псується. Не ламінат, як ви напишете, чому не ламінат, а сучасне рішення, яке має багато переваг, це замковий кварцвініл. Ми його завжди укладаємо одним контуром по всій квартирі. Хоча квартира ця трикімнатна, площею 86 квадратних метрів. Ось такі ніжні та затишні кольори, які створюють романтичну атмосферу в квартирі. Ви можете замовити у нас, ми зробимо будь-який колір. Латексну фарбу наносимо, а потім наносимо декоративну штукатурку. А щоб ремонт був найбюджетніший, декоративну штукатурку можна наносити на гіпсову штукатурку. Але ми робимо все якісно в Києві, працюємо. Поштукатурили стіни, зашкурили, перешпаклювали, поклеїли скловолокно, перешпаклювали, зашкурили, нанесли латексну фарбу в тон декору і нанесли велвет. Фарба така декоративна, така як папір на дотик. Ну, полиці, де будуть телефони, ключі, холодильник. Квартира тільки облаштовується меблями. А це в нас маленький санвузол, де стоїть пральна машина, підвісний унітаз, там шафи, фільтри. У кожного замовника свій бюджет. Але всі ремонти ми робимо дуже якісно. Електромонтажні роботи, мідний сертифікований кабель дуже якісно зроблено, сантехніка, штукатурка, шпаклівка, фарбування. Кварцвініл переходить рівномірно до другого санвузлу. Доволі просторий, площею 4 квадратних метри. На стінах керамогранітна плитка. Тут вибрали меншого розміру. Встановили ванну, умивальник. Трішки пізніше буде висіти дзеркало з підсвітленням. Зашита інсталяція, підвісний унітаз, рушникосушарка, бойлер.
А я вам скажу такий маленький лайфхак, який збереже ваш бюджет. Керамогранітну плитку ви можете підбирати не тільки в спеціалізованих магазинах, але й на складах. Ми разом з замовником виїжджаємо, і на складах там перший гатунок плитки, другий, третій, і зі знижками до 70%. І плитка 60 на метр 20, можливо, десь вона коштує 1500 або дорожче, а на цих складах вона коштує по 600 гривень. Так що замовляйте ремонт квартир в Києві у нас, а разом з нами і буде знижка на фарбу зі знижкою до 25%, і на плитку, і на кварцвініл, і на встановлення дверей, і підберемо вам дуже красиві двері. Це кімната, де вона буде трішки пізніше облаштовуватися. Ще тут нічого такого немає. Стіни, кутове таке підвіконня, на вулиці зима, але добротно все гарно зробили, батарейки трішки тепленькі. Як ви бачите, такий прихований карниз. Давайте звернемо увагу. Як і бачите, він таким кутом під 90 градусів підходить. І скажу, звертайте увагу, як вам маляри роблять роботу. Подивіться, як ідеально рівно відкоси зроблені. Ідеальні. Так і стіни ідеально рівнесенькі. І все дуже якісно. Точкове освітлена люстра. Самі можете в магазини підібрати, як замовники їздили тут підбирали. Або разом з нами ми вам порадимо, які кольори краще виглядають на стінах. Так, ходімо ще в маленьку спальню. А це наша спальня площею 14 квадратних метрів, де ви встановили таку ж тумбу. На стіні буде висіти телевізор. Стіни фарбовані, LED підсвітлення, світильники. Встановимо ліжко, приліжкові тумбочки будуть пізніше. А на стінах декоративна фарба. В ніші зробили шафи. Знову відповідаю на ваші запитання, любі мої підписники та хто дивиться відео. Ліжко ви можете самі собі підібрати будь-який колір. Якщо не подобається декоративна фарба, ми вам зробимо хоч білого кольору або зеленого. У кожного свій смак. Декоративна фарба є більш рельєфна та більш гладка. Світильники.
Над дверима в кожній кімнаті кондиціонери. Ось такий у нас ремонт вийшов. Сучасний, але бюджетний. Мені й самому подобається. Тут латексна фарба була більш темного кольору. Зазвичай вибирають латексну фарбу в тон декору, білого і білого. Но якщо вибрати більш темнішу фарбу, або ви наносите на стару фарбу, тоді такий малюнок провидняється, дуже красивий, як кружево. Дуже таке гламурне, малюнок такий гарний. Замовники підібрали під себе кухню, замовили кольори, підлогу підібрали. Керамогранітна плитка розміром 60 на 1,20 м під натуральне дерево, фартух такий, витяжка. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Можливо, я чогось не сказав, напишіть в коментарі. Але до кожної людини ми підходимо індивідуально, прислуховуємось, виконуємо всі побажання, роботу стараємось зробити якісно та з тих матеріалів, які підходять під конкретну квартиру. Підказуємо, ділимося лайфхаками. В нас середні ціни по Києву на оздоблювальні роботи. Матеріали ми завжди закуповуємо на складі по оптових цінах. І цим ви зекономите свій бюджет. Декоративну фарбу можемо зробити вам, декоративні рейки, гіпсові панелі, наприклад. Багато варіантів. Класичні двері, прихованого монтажу двері. Якщо вам сподобалось відео, зберігайте, пересилайте своїм знайомим. Можливо, хтось планує ремонт квартири в новобудові у Києві. Та до нових зустрічей! А з вами був Володимир Черниш. Всього найкращого! Бажаю успіхів в ремонті!